До п'ятнадцятиріччя зразкового хорового колективу «Райдуга» у Палаці культури відбувся святковий захід. Ювілейний концерт пройшов під назвою «Музика наших сердець». На сцені виступили понад сорок учнів Південнівської школи мистецтв під керівництвом викладачки Катерини Городницької. В концертній програмі прозвучали українські народні та сучасні пісні, а також композиції на різдвяну тематику.
Були різні за складом колективи хорові. І старший хор окремо співав, і зведений хор, і молодший склад. Дуже цікава різноманітна програма, дуже професійне виконання, цікаві аранжування, нові твори, постійно оновлюється репертуар. Я дуже щаслива, що в Південнівській школі мистецтв працює така викладачка, як Катерина Миколаївна, яка прищеплює дітям любов до хорового мистецтва. І дійсно ці діти відчувають себе як в сім'ї, як в родині.
Хоровий колектив виступає на міських заходах, бере участь в обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсах та фестивалях. Репертуар «Райдуги» різножанровий. Учні виконують класичні, академічні та духовні твори.
Підготовка до концерту, вона була досить довгою. Ми ще з самого вересня готувалися, можливо, навіть раніше. Та ми кожне заняття приходили, в нас в понеділок, вівторок були заняття старший ансамбль та все. А в суботу у нас був зведений хор, ми всі пісні тренували, всі рухи, всі співи, всі партії, ми всі, все це тренували дуже довго. Мені дуже сподобалась пісня «Дарують крила небеса», тому що вона досить довга, та вона так звучить така фінальна, вона така торжественна. Та також, напевно, «Єднаймось, браття», також гарна пісня, там така поліфонія гарна. Я вже багато виступаю, в мене хвилювання вже просто не може бути.
Напевно, найбільше до душі мені припав твір «Косив батько, косив я» з відомого мульт, мультфільму «Жив був пес», тому що це дуже класна українська композиція, і в цій обробці вона дуже класно звучала. Репертуар вона підбирала нам сама, наш викладач. Деякі ми обговорили разом, що нам подобається, що не подобається. Загалом мені сподобався концерт, ми дуже добре прозвучали, все було, я вважаю, добре. Хвилювання було, мабуть, десь на початку. Підтримку глядачів я завжди відчуваю. Навіть коли щось іде не так, я знаю, що зал з нами і все добре.
Задоволена завдяки тому, що бабушка прийшла, мама прийшла, і це плюс емоції. Дуже дякую Катерині Миколаївні за цей концерт. Вона так плідно старалася, нас контролювала, щоб ми вивчили всі партії. Мені сподобалось. Це моє хобі, в принципі. Я його ще з років так сім-вісім вже співала, то і мені подобається.
Е, Ви відвідуєте інші відділення, так, в школі мистецтв?
Так.
Які?
М, Фортепіано.
Там я вже вчуся теж вісім років і буду поступати в музучилище.
Хоровий колектив налічує близько сімдесяти вихованців та є найбільшим в місті. За останні дев'ять років колектив «Райдуга» тричі підтвердив звання зразкового.
Ми спочатку існували як академічний колектив, потім ми почали брати в репертуар джазові композиції, народні пісні, потім ми почали спеціалізуватися в естраді. Ми опанували такий жанр, як госпел, це євангельська музика. І, ну, досягли того, що ми зараз спеціалізуємося в різних напрямках хорового мистецтва. Я задоволена, я задоволена. Є певні моменти, які я помічаю як хормейстер, як людина мистецтва, але це діти, ми всі розуміємо, вони старалися. І на свій, так скажемо, вік і на свій рівень вони відпрацювали цей концерт дуже гідно і дуже круто.
Більше про ювілейний концерт дивіться в програмі «Про тиждень».